У найбільшому парку Рівного імені Тараса Шевченка організували виїзну донацію крові. Усі повнолітні мали можливість стати донором і поділитися своєю кров'ю з тими, хто її вкрай потребує. Серед тих, хто долучився до акції, студентки релокованого до Рівного Луганського медуніверситету. Обоє дівчат вперше здають кров, кажуть, що присутнє деяке хвилювання, однак розуміють важливість подібних ініціатив у сучасних українських реаліях.
Наші студенти займаються здачею крові, волонтерять і запропонували нам сьогодні здати. Ми думаємо, що це хороша ідея. Давно хотіли здати, але не було нагоди, пари, а сьогодні відпросили, то як нам сказав студент, який нам запропонував це, допоки кров тече на сході, має текти і на заході. Ми маємо здавати кров для того, щоб там військові, ми допомагали їм як хоча б чимось.
Так само вперше здає кров студент Рівненської медичної академії Артем. Хлопець дізнався про виїзну акцію із соцмереж. Каже, що розуміє, наскільки значною є потреба у крові зараз, особливо серед військових.
Армія потребує цієї крові, наші захисники мають жити, вони мають захищати нас, і таким чином ми повинні їм допомагати, будь-яким. Це один із способів.
Організував виїзну акцію у парку Шевченка Рівненський обласний центр служби крові. Тут розгорнули великий намет з обігрівом та усім необхідним обладнанням. Перед безпосередньо здачею крові у донорів визначали рівень гемоглобіну та проводили невеликий інструктаж. Долучитися до акції могла будь-яка доросла людина, яка не має проблем зі здоров'ям.
Це має бути людина, громадянин України або іноземець з посвідкою на постійне проживання в Україні. Особа має бути старша вісімнадцяти років і за допуском терапевта можна і сімдесят плюс навіть.
Після того, як донори здали кров, вони могли випити гарячого чаю та скуштувати печива. Ідея провести виїзну акцію, за словами організаторів, пов'язана з необхідністю популяризувати донорство, оскільки наразі у центрі служби крові є потреба у всіх групах.
Потреба є доволі велика. Ми потребуємо донорів всіх груп і резусу щоденно і в певній кількості для того, щоб поповнити всі оперативні запаси, які нас потребують.
Новий формат виїзної донації може стати постійною практикою, що дозволить проводити такі заходи не лише в містах, а й у селах, без потреби в пошуку спеціальних приміщень, зазначили організатори. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.